Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на дев'яте червня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає королева мечів, яка говорить про важливі справи, про офіційні справи, справи з паперами, якісь, можливо, там переговори, ухвалення якихось важливих, можливо, рішень. Карта може вказувати на те, що будуть складності, можливі конфлікти, але варто контролювати свої емоції. Взявши їх під контроль, ви з усім обов'язково впораєтеся. А трійка жезлів говорить, що ви впораєтесь завдяки своїй наполегливій праці і отримаєте прекрасний результат. Тельці. В тельці випадає королева кубків, гарний настрій, гарні новини, настрій, який навряд чи зможе хтось зіпсувати. Для того, щоб вам буде цей настрій зіпсувати, доведеться комусь дуже гарно постаратися. Карта говорить про отримання допомоги, про надання допомоги іншим, про те, що ви маєте більше можливостей, чим зазвичай. День вдалий і принесе вам позитивні емоції. Також у другій половині дня доведеться попрацювати над деталями та над дрібницями в якійсь важливій справі. Також можливо отримання нової інформації, досить корисної для вас. Близнюки, карта дня для вас. Для близнюків випадає імператриця. Імператриця вказує на те, що день у вас вдалий. За що б ви не взялись, ви маєте гарний та позитивний результат. Ви задоволені собою, задоволені своєю працею, ви маєте гарну винагороду, ви маєте час побути з сім'єю, ви маєте час для себе приділити. З усім впораєтесь, отримаєте приємний результат. День гарний та дуже й дуже вдалий. Ви будете повні енергії, повні сил для того, щоб впоратися з будь-якою поставленою справою перед вами. Також карта вказує на те, що просто радійте сьогоднішньому дню, і е, такий день, можливо, вас просто от потягне десь на природу, на якусь прогулянку і так далі. День вдалий е, і принесе вам гарні, позитивні емоції та приємний результат. Раки. Карта дня для раків. В раків, в раків трійка мечів. Щось піде не за планом. Якийсь провал планів, якісь розчарування, якісь конфліктні ситуації. Дуже часто ця карта вказує саме на конфлікти, на непорозуміння і конфлікти з найменшої дрібниці. Ви знаєте, от хтось сказав щось не те, щось там десь не так положив, і вже виникає конфлікт. І той конфлікт розвивається до серйозних масштабів, які в майбутньому може спричинити багато проблем. Перш за все, вам потрібно контролювати емоції і намагатись цих конфліктів уникнути. І також вам варто не брати все це близько до серця, варто піклуватися про своє здоров'я. Тому контроль емоцій і намагаємося не конфліктувати. Леви.
В левів диявол. Диявол говорить про певні спокуси на вашому шляху, про негативний вплив з певни, зі сторони певних осіб у вашому оточенні на вас, від якого варто позбавлятись, тому що згодом цей вплив буде ще більш негативний і принесе вам багато неприємних моментів та ситуацій. Також не варто хитрити, не варто обходити закон і так далі. І просто будьте собою і нічому не піддавайтеся. Тоді ви матимете гарний результат своєї праці. Діви. В дів, у дів дев'ятка жезлів. Карта говорить про ваші страхи, про ваші переживання. Знаєте, більш такі, наскільки страхи, от ви постійно чогось боїтесь, що щось піде не за планом. Ви постійно готові до будь-якої складної ситуації. Знаєте, як вирішити, знаєте, куди їхати, кому потелефонувати і так далі. Ви постійно в напруженні. І це вам заважає, скажімо так, от повноцінно жити і насолоджуватися життям. Ви постійно в такій напрузі. Вам потрібно більш розслабитись, трошечки свою оборону от, ослабити і перестати так сильно боятися. Дев'ятка пентаклів на дні колоди говорить про стабільність та успіх у ваших справах. Якщо ви візьмете себе в руки, то ви досягнете цього результату. Терези. Терези, терези. У терезів, у терезів помірність. Карта говорить, що потрібно у всьому триматися золотої середини, ні з ким не конфліктувати, не приймати ні в конфліктах, якщо хтось в когось якийсь спір виникає, не приймати нічию сторону, не витрачати зайвого, у всьому золота середина. Взагалі день такий спокійний, повний гармонії, позитивних таких моментів. Всі справи ваші стабілізуються, всі справи, за які ви бралися, розпочаті раніше справи. І, знаєте, зникнуть перешкоди на вашому шляху до вашої мети. Знаєте, період цих складностей, труднощів, він завершується. Але перед цьому потрібно контролювати емоції та свої почуття. І в усьому стриматися от такої нейтральної сторони. І саме головне – це спокій в душі, і це вам допоможе вирішити будь-які ситуації. День у вас вдалий, все, що запланували, ви вирішите. Скорпіони. Скорпіонів двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про якесь таке досить таке благоприятне починання, якісь нові пропозиції, якісь такі творчі, можливо, проекти, якісь такі думки будуть виникати, рішучість, зважування всіх за і проти, обдумування певної якоїсь дії, можливо, запускати будете якийсь там проект, важливу справу для себе, будете обдумувати всі за і проти, як далі діяти. Ретельно обдумайте і не поспішайте. Ви обов'язково приймете е, вірне рішення і отримаєте той успіх, на який ви Заслуговуєте. Ви готові до нових починань, ви готові до нових звершень. Якщо ви приймете вірне рішення, обдумаєте все ретельно, то ви з усім впораєтеся. І взагалі, якщо поставили перед собою ціль, активно до неї ідіть. Але не поспішайте і не прискорюйте час. Приділяйте увагу найменшим дрібницям та деталям. Стрільці. Стрільці випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що вам варто відпочити, набратися сил, набратися енергії. Також карта вказує на можливість виникнення певних захворювань, особливо таких сезонних. Дуже в багатьох зараз виникають всякі кашлі і так далі. Тому будьте більш обачніші, більше слідкуйте за своїм здоров'ям і обов'язково відпочивайте. У другій половині дня виникнуть якісь фінансові питання, але не дозволяйте ні в якому разі собою в цих питаннях маніпулювати. Козироги. В козирогів, в козирогів туз пентаклів. Це гарна карта, це успіх, це вдача на вашому шляху, це нові можливості та нові пропозиції. Обов'язково новими можливостями скористайтесь, не упустіть гарної нагоди змінити життя в кращу сторону. А шестірка кубків говорить про світлі, позитивні емоції, про гарні новини, про, знаєте, можливо, зустріч з друзями, яких давно не бачили. Такі досить світлі, позитивні емоції. День вдалий, тому вперед. Водолії. Для водоліїв колісниця активний день, рішучий такий день, багато дій, багато поїздок, можливі подорожі. Наскільки будете активно все відбуватися, нам іноді буде так буде казатися, що ви от не встигаєте навіть на от просто сісти і просто перекусити. Але ви з усім впораєтесь, тримаєте чіткого поставленого плану перед собою, і ви все впораєтесь і вийдете переможцем в будь-якій ситуації. Також можуть виникати якісь певні непорозуміння, але ви їх вирішите. Рибки. Рибки, рибки, рибки. Рибок. У рибок колісниця. Також колісниця. Активний, насичений день. Поїздки, подорожі. День наскільки активний, що немає часу просто для відпочинку, для того, щоб сидіти на місці. Дуже багато планів. Але ви доб'єтесь гарного результату, ви досягнете удачі, ви вийдете переможцем в будь-якій складній ситуації. Це ваші, знаєте, особисті такі будуть досягнення. Знаєте, проявите себе, покажете свій, свою силу, свої можливості. День досить такий гарний і принесе вам успіх. А вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, що буде все набагато швидше, чим ви очікували.
Можливо, якась підготовка до якогось переїзду і так далі, то якихось важливих поїздок, якихось важливих там підписань паперів, справ таких, вони будуть відбуватися скоріше, чим ви на це чекали. Вийдете переможцем в своїй роботі. Бажаю вам гарного дня, всім гарних новин і всім, всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!